Товариство з обмеженою відповідальністю або ж спółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka z o o. Це юридична особа, яка має засновників. За всіма зобов'язаннями відповідає майном юридичної особи, а не майном засновників. Засновники можуть відповідати своїм особистим майном лише у таких випадках, якщо не своєчасно оголосили про банкрутство або якщо буде доведено, що спілка була створена з метою шахрайства. Засновниками спілки можуть бути фізичні та юридичні особи. Заснувати компанію може фізична особа одноосібно. Мінімальний розмір статутного фонду – це п'ять тисяч злотих, а мінімальний внесок у статутний фонд – п'ятдесят злотих. На першому етапі створення спілки підписується установчий договір. Якщо засновник один, то це установчий акт. Він має бути засвідчений нотаріально. Потім має бути внесено статутний фонд, про що також складається нотаріально засвідчений акт. Перед реєстрацією необхідно визначитись із назвою майбутнього підприємства. Назва має відрізнятися від зареєстрованих фірм. Перевірити це можна у базах даних, посилання на які дивіться в описі до відео. Компанія може мати до десяти видів діяльності, один з яких має бути основним. Потрібно враховувати, що деякі види діяльності, наприклад, банківська справа або страхування, не можуть здійснюватися у формі спółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Тобто реєстрація компанії полягає у внесенні даних про неї до Державного судового реєстру або K R S. Зареєструвати спілку можна тільки онлайн на порталі S двадцять чотири або через портал судових реєстрів Е K R S. Всі посилання в описі до цього відео. Для реєстрації вам знадобиться довірений профіль або, як його ще називають, профіль зауфаний. При виборі відділу Національного судового реєстру треба перевірити, що заява подається до суду, в територіальній юрисдикції якого знаходиться адреса майбутньої компанії. Також необхідно сплатити двісті п'ятдесят злотих за реєстрацію та сто злотих за публікацію оголошення про реєстрацію в господарському моніторі. Після реєстрації в реєстрі необхідно передати номери банківських рахунків, місце перебування бізнесу та контакти та іншу інформацію, відділ ЗУС, тобто установи соціального страхування, ГУС, Центральне статистичне управління та податкову інспекцію. Також треба зареєструватися платником П Д В або ж ВАТ у разі потреби. В компанії також мають бути створені органи управління, які саме це збори акціонерів, які є вищим органом управління компанії. Органи правління – це є виконавчий орган, наглядова рада чи ревізійна комісія. Це є обов'язковим, якщо статутний капітал є понад п'ятсот тисяч злотих і водночас у компанії працює понад двадцять п'ять партнерів. Перш ніж створювати спілку в Польщі, потрібно добре визначитися з концепцією та бізнес-планом, все гарно прорахувати, тому що закрити спілку в Польщі є досить складною та дорогою процедурою. Тому гарно все продумайте і вирішуйте.
А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.